Ласкаво просимо на вечірку, лялечко. Як тебе звати? Зви мене Сектор. Я зватиму тебе, коли забажаєш. Я поділяю його бачення, Лін Куей. Ми не будемо обмежені правилами Лю Канга. Ви боретеся за землі, ресурси. Я та інші прагнемо великого майбутнього. Ти і тобі подібні чіпляєтеся за слабке минуле. Ви з Саб-Зіро не здобудете милості імператриці. Прийнявши рішення, вона його вже не змінить. Ми не боремося за її милість. Ми боремося за свої життя. Коли я повернуся, тут пануватиме анархія. Біхане, ні! Не сумнівайтеся, що сектор прагне благополучного повернення Саб-Зіро. Ми прагнемо хаосу. Ви захищаєте порядок. Біхане, ти чуєш мене? Наша мета незмінна.
Прикінчи його.
Дякую тобі, глітчере, за перегляд цього відео і активність на каналі. Окрема подяка спонсорству канала. Ця підтримка дуже важлива і сильно мотивує створювати новий контент. За кадром, як завжди, був Дмитро Ґлітчер. До зустрічі в інших відео.